Друзі, привіт! Так, продовжую шити далі замовлення. Так, коротко розкажу. Так, переходжу більш-менш на кольора хакі, олива. На ось такі кольора. Ну, ще залишаються в мене стропи, чорні резинки, липучки рези... чорні. Чорне стараюся тепер ховати так, щоб його менше видно було. Да, на задню сторону, де система молі, туди чорні стропи чіпляю, так як я балакав з однією людиною, говорив, і мені об'яснили так, щоб чорного менше було видно. Ну, так як у мене чорного дуже багато, я закуповував раніше, я просто не знав, що потрібно бути все в, в одному тоні, да, в такому зеленому, такому оливому або в кольорі хакі. Тому потрошку починаю закуповувати те, що потрібно для переходу для ось таких, для такого контрасту. Да, для, е, але е, дещо приходиться в ціні піднялося по цінам, і деякі резинки там або стропи його зараз практично не можна знайти, бо його нема в наявності. Да? Тому в основному е, продають е, чорного кольору все. Ось так. Ну, по можливості десь щось, щось буду відчувати з чорних строп, щось із з зелених таких, з хакі е, строп. Ну, повторюсь, е, дуже багато в мене чорного, іменно ось з такого плану щось знаходити. Воно в ціні таке, що прямо дивишся і воно кусається по закупівлі. Так, друзі, подсумки, вони йдуть для турнікету, ці подсумки закритого типу. І також вони підходять для магазинів під пістолет. Не пам'ятаю, під які, під які іменно пістолети підходять, але знаю, що по формам підходить під магазини для пістолета. По-моєму, сюди становиться два магазина, сюди в один подсумок влазить. Замовник захотів так, щоб, ну, щоб менше було чорного, тому я прийшлось закуповувати хакі, ці всі лива. Да? Так, ззаді для ножниць немає, тут немає. Ось так. Верхня липучка більша, нижня менше, тому щоб трошки для регулювання можна було б закривати. Так, два подсумочка для магазинів пістолета.
Аптечка. Е, по- е, Кстати, тканина Oxford шістсот D P U. О, Oxford шістсот D P U. Е, Скільки грам, е, я не пам'ятаю, скільки там тяжесті цього всього. Так, на задній стороні системи MOLLE все так, як і залишилось. Що я зробив? Я додав цю платформу, а, ось ці язички, вони стали довші. Так як попередні були коротші, тут я зробив довші і тут довші. Е, ще спереді зробив, нашив ось таку системку для резинок. Е, Можна було б перевернути. Ну, зробив так. Карманчик таки залишається на липучках. Спереді ще нашив систему MOLLE, але прошивки я тут не робив, тому що коли закривається фастекс, закривається тут стропа, тут перегородки, да, ну, або сюди, або сюди. Тому тут просто вільний ход, воно особо дуже таке не критичне. Можна або для пістолета, або два турнікета, подсумка почіпляти сюди, і буде достатньо. Буде нормально. Так, ззаді все як обично. Ззаді все як обично. Е, уже е, замочки хакі. Замочки именно в колір хакі я не знайшов самих бігунків. Брав кольор антик і брав ось такі е, бретельки для самих замочків. Так. Так, внутрянка нічого не міняється, але по кармашку цьому сюди я вже вшив замочок. Попередніх були на липучках кармашки. Тут я вшив уже замочок, вшивається. Тут все те же саме, нічого не міняється. Серединка все так і остається. Все так воно і залишається тут. Так, тут трошки, трошки, да, проблематична така ситуація. Якщо фастек зелений є, немає двохщільовки, все чорне. Я ж кажу, що поки роблю в такому тоні, дещо на ближче на видне місце буду старатися робити в зелених тонах, кольору хакі. Те, що більш ховається там, там чи на ногу, чи під на пояс, то в чорних. Поки місць, бо ну, немає як мені її поки все виводити повністю в колір хакі, бо все воно, кажу, стоїть і нема в мене фінансів поки місць. Так, тут, ну, в принципі, нічого не міняється. Нічого тут не міняється, все так, і, так як і залишилося, так і залишається. А, да, оцей кармашик дутий.
Дутий кармашик, я його зробив чуть більший. Він е, товстіший став на два сантиметри. Став трошки більший. Фастекс тут уже два і п'ять, бо у мене маленькі двадцятиміліметрові чорні. О, то поставив <clears throat> двадцятип'ятиміліметровий. Тут теж нічого не міняється. Все по розмірам так і остається. Так все по розмірам і залишається. Ремішок тут їздить. Ось таке замовлення виконав. Ось так. Так, то зараз, зараз збираюся і відправляю на нову пошту. Ось так.